Кисіль Юлія, 9 А. Леонід Зимній, "Дочка ескадрилії". Бомбардувальники стояли в полі. Тепер воно було аеродром, а поруч балка, в ній старі тополі, хатиночка прихована садком. Ми всі туди ходили за водою. Була вона холодна, з джерела, і ранньою чи пізньою порою нам з хати кухлик дівчинка несла. Вся ескадрилля Галочку любила, і, відпочивши трошки в холодку, по черзі брали ми її на крила і вихором літали по садку. Був сірий день. В саду червоні рожі до неба піднімались, як костри. Підкравшись в хмарах, літаки ворожі на ескадрилью кинулись з гори. Та яструбки, як завше, їх зустріли, і ворог круто повернув назад, метнувши бомби, наче чорні стріли. Куди попало? На вишневий сад. Вони упали просто на хатину. І ми, коли прибігли в той садок, знайшли лише повиту в дим руїну і мертву Галочку біля квіток. Вона лежала поруч з кухлем мідним, який для нас виносила завжди. Напевне, квіти поливала рідна, а може, набирала нам води. Вся ескадрилля у почесній варті стояла при уквітченій труні, а на світанку літаки на старті. Ми строєм пролетіли в вишині, знайшли колони, що повзли, як гади, вздовж наших милих степових шляхів, і бомби, й кулі там упали градом на голови заклятих ворогів. Не скинувши шолома й реглана, наш комісар пішов від літака. У той садок. Це їм за все кохане. Це із-за тебе помста їм така. І кожен день, коли вертались з бою, ходили ми в пустельний той садок, немов на рапорт, і несли з собою прості букети польових квіток. Збудували пам'ятник, ограду, і у хвилини вільні від тяжких боїв він височив над шляхом біля саду, і надпис «Галя», наче кров горів. Недавно хтось з проїжджої машини спитав тихенько: а хто вона така? І відповів наш комісар частини: це ескадрильї нашої дочка.